Хочу розповісти схожу казочку про двох демонів-братів, а, схожу на ту, що я розповідав нещодавно. Це казочка про двох братів, вона коротенька, тому що а, вона схожа, мабуть, по суті, та також немає якихось подробиць, є тільки згадка про цих двох демонів, яких звали Гханта та Нігганта. Історія повторюється про двох братів, яких звали Гханта та Нігганта. Тут вони описані як данави, які намагалися перешкодити Праджапаті в його творчій роботі. Розв'язка цієї версії послаблюється тим, що створено дві прекрасні речі по одній з версій. По другій версії дві прекрасні дівчини. Кому як більше подобається. Давно це було. Два демона перешкоджали Праджапаті у його створенні різних форм живих істот. Два жахливих демона на ім'я Ганта та Нігганта. Непереможні навіть півбогами. І творець, бажаючи їх знищити, створив двох дівчат, блиск безмірної краси яких, здавалося, міг звести світ з розуму. Згадуємо історію, як Брахма створив дівчину, доньку, і сам закохався в неї. Тож ми маємо розуміти, що якщо щось е, створюють таке цікаве, то ну, не, втрима, не втримається навіть, бачите, Брахма інколи не втримується, інколи півбоги не втримуються. А тут ну, ми бачимо, що демонів звабили. Ну, по одній з версій дві прекрасні речі створили, а по іншій дві прекрасні дівчини. А, можна посміятись над цим, можна подумати, що це якісь вигадки. А можна зрозуміти також, повчитися чомусь і зрозуміти, що ніхто з нас не є настільки сильним, щоб е, бути впевненим в тому, що ніякі звади, ніякі а, випро, випро, а, випробування не зможуть збити нас е, з обраного шляху, чи не зможуть е, позбавити нас якогось самовладання, самовладання.
Я так читаю і думаю, наскільки вони сильні повинні, повинні всі бути, щоб, маючи такі величезні можливості, щоб залишатися ще й в свідомості. Це не так, не так просто. Це поки у нас нічого немає, здається, та, нічого немає, то якщо щось буде, нічого страшного. Але коли у нас з'являється щось дуже-дуже цінне і дуже-дуже рідкісне, то дуже важко владати собою. Не знаю, чи хотів би я потрапити в такі обставини сам чи ні. Мені здається, що мені було б важко в таких обставинах. Просто розповісти про це одне, а самому прожити таку казочку було б складно. А на цьому казочка завершується. Просто такий невеличкий переказ.